Побачив ось цей ролик.
Was ist das? Eine großen Menge Produkte, Menge Produkte, ah, unser Budget kaputt.
Я в шоці, відколи стало модним сміятися над іншою нацією і принижувати її. Автори цього ролика хоча б бачили німців, хоча б розуміють, як вони раціонально витрачають свої кошти, економлять чи не економлять. Показувати іншу націю скупердяями, при тому, що німці дійсно дуже допомагають Україні, в теперішній час це взагалі якийсь нонсенс, і я, чесно кажучи, в шоці. Тому що постійно ми ржемо то з поляків, то з німців, то з когось. Типа ми кращі. То, що ми наготавлюємо на свята стільки, що потім ще й свині їдять, це ніхто не показує. А то, що німці готують в міру і все роблять в міру, і ні в чому собі не відмовляють, і подорожують, і е, мають вищий рівень набагато е, доходу і рівень життя, і дбають про людей. Про це ніхто чомусь не, не говорить, а ржуть саме такими стереотипними жартами. І чесно, після того, як ти пожив там декілька років в Німеччині, це ви- ну, <clears throat> це ужасно виглядає, тому що ржати над іншими це, е, це взагалі це принизливо для- саме для цих авторів ролика. Тому що у нас в голові ще з радянщини закладені всякі такі тупі жарти, типа тупий як турок, це робили молдавани, це ще щось там, це все расизм. І чомусь про це всі забувають. Я в шоці, який у нас гумор, і який у нас шоу, і це пускають по телебаченню.